Міста Києва Руслан Киреєв. За третє місце нагороджується вісімка в складі Гайдар Марк, Дейнеко Михайло, Григор'єв Олексій, Олександр, Фурс Кирило, Лугеря Олександр, Бондаренко Ілля, Біляєв Денис, Майко Михайло, Тернова Войтенко Рима, тренери Чеканов, Радіонов, Майстренко, Ликов, Губа, Блищик, Чеканова, Кучеренко, Меснянкін, Дегтяренко, Бондаренко. За друге місце нагороджується екіпаж вісімки в складі Якобчук Богдан, Горин Євген. Нагородження проводить олімпійська чемпіонка Анастасія Коженкова. Якобчук Богдан, Горин Євген, Хмара Ігор, Ковальов Максим, Кушніренко Едуард, Жигора Іван, Ельгінді Даніїл, Тернова Пилипенко Марина. Тренери Чеканов, Чеканова, Радіонов, Тимко, Тимко, Козир, Козир, Фомін, Борецький, Кроль. І чемпіонами Кубку України веслування академічне присвячено пам'яті бійця Небесної Сотні, Героя України Віктора Швеця став екіпаж вісімки в складі Сіліванов Олексій, Максим, Кравченко Олег, Семенов Максим, Мазур Микола, Берестюк Артем, Гринь Сергій, Калашник Микола, Тернова Козир Анастасія, тренери Алефіренко, Олефіренко, Бакарасів, Француз, Радіонов, Радіонов, Губа, Новіченко, Ликов, Тимко, Козир. Вітаємо.